Всіх вітаю, двадцять друге серпня. Давайте по новинам та є ваші питання. Що будемо дивитися? Путін дав наказ зупинити З С У в Курській області до першого жовтня. Подивимося за це. Далі, Брянськ наступний. Аеродром в Волгоградській області сьогодні зранку отримав детонацію боєкомплекту. Запитаємо за це. Потім ще хочу запитати за вчорашні оці туди-сюди з аеродрому Оленья на Енгельс, потім звідтіля про ці літаки Ту дев'яносто п'ять. Коротше кажучи, вони вчора туди-сюди літали, хоч би попадали десь там, десь там на території Росії. Далі. Ваші питання. Закон про зменшення мобілізаційного віку до п'ятдесяти. Чи заборонять виїзд за кордон шістнадцятирічним хлопцям? І останнє питання за Київ. Ви просите подивитись по берегам небезпеку з повітря двадцять третє двадцять четверте. Подивлюсь від сьогодні та до кінця цього тижня. Хоча розклад по містам є. Так, пишіть свої питання, будемо все роздивлятися, робити аналіз. Всім дякую за підтримку. Сьогодні мені вже набагато краще. Можна сказати, що вже просто малосольний огурчик. Так, давайте починати. Путін дав наказ зупинити З С У в Курській області. Зупинити та вибити повністю до першого жовтня, першого октября. Чи вдасться? І наголосив, що це зробити без зняття підрозділів з фронту в Україні. І тоді, коли тільки почалася Курська операція, мені постійно показувало, що не дає наказ, не дає наказ, ну, щоб знімати звідтіля людей. Бо він знає, що там все рухне, якщо знімуть кілька підрозділів, там все рухне. Не дає такого наказу, але прийдеться все одно. Путін дав наказ зупинити З С У в Курській області та вибити повністю до першого жовтня. Чи вдасться вибити З С У в Курській області до першого жовтня? Це дуже важко зробити. Це дуже важко зробити. Потрібні люди, потрібні ресурси. А я так розумію, ні того, ні іншого нема. Вони всі, вони всі люди та ресурси, всі п'ять мечів. Бачите, це карта фронту. Вони всі на фронті. А знімати він звідтіля не хоче, тобто не дає наказу. Ну, це дуже важко зробити. Чи вдасться до першого жовтня, як наказав Путін, вибити З С У з Курської області?
Щось будуть робити, якісь дії, щось туди когось трошечки направлять, якихось, да, направлять колісниця, по двійки монет, щось там знайдуть, якісь резерви, щось туди кинуть. Але це все одно важко зробити. Я би сказала, вибити їх не вдасться, можливо, на, як-, на якійсь ділянці зупинити може це вдатись, на якійсь. Але прям вибити їх повністю, я б сказала ні. Повністю вибити З С У з Курської області до першого жовтня двадцять четвертий рік. Військові, десять кубків, пасив, відлюдник, сила. Для цього потрібні великі сили та резерви. Їх в них нема. Вони всі, я ж кажу ще, вони всі на фронті в Україні. Не вдасться. Якщо хо-, якщо Путін хоче, щоб звільнили Курщину, треба забиратися з України. Тоді вдасться. А так не вдасться. Ти як крути, хоч, хоч так, хоч так питай. Так, давайте запитаємо, вересень, наступний місяць, чи буде зняття підрозділів російської армії з фронтів, з фронту, з фронтів в Україні? Будуть знімати? Восім кубків, уход від цього, знову ж кажу, не хотять, повторення того, що і було, бо знають, буде удар в серце. Не хотять, бо втратять Україну, ну, втратять ті, ті території, які вони захопили. Вони це прекрасно знають. Ілюзія. Поки не збираються. Не збираються. Будують якісь нові плани, але прям, щоб, знаєте, якось суттєво зняти вибір. В них поки що вибір. Вони будуть дивитися, що там буде відбуватися. Якщо ситуація буде погіршуватися, тоді, можливо, приймуть рішення зняти. На зараз показує ні, не хотять, категорично не хотять знімати. А ну покажіть, будь ласка, чи, е, чи прийдеться їм все одно дати такий наказ, щоб е, підрозділи російської армії почали виходити е, з фронтів? Донеччина, Запоріжжя, Харківщина, е, Херсонщина. Чи буде таке? Трійка мечів, удар. Швидкість. Може таке бути, коли дійсно ситуація суттєво погіршиться. Тоді да, тоді так воно може відбутися. Коли зовсім буде важко.
Планують, думають, що ж робити. А що ж робити? Що ж так зробити, щоб і тут нічого не втратити, і там Курщину е, звільнити? Ось що вони думають. Таємниця, але в них тупік, в них тупік, реально тупік. Я ж вам кажу, якщо не заберуть звідсіля з фронту, то не звільнять Курщину. Якщо заберуть, то звільнять, а ми тут звільнимо. Ну, закономірність така. Зупинити там вони можуть зупинити на деякій ділянці в Курській області, а прям повністю звільнити – ні. Так, далі е, Брянськ. Що чекати Брянській області? Може бути повторення те, що було в Курській. Брянська область Р Ф, що чекати в найближчий час? Чи може бути повторення Курську? Сонце, щось там може таке відбутися. Да, карта війни. Карта війни і карта страху. Ну да. Брянськ, що чекати? Да, карти, три карти війни випало. І ще четверта карта війни. Я вам скажу так, що в Брянську теж може щось таке дуже цікаве відбутися або починає відбуватися. Далі, аеродром сьогодні зранку в Волгоградській області. Детонація ракет, боєкомплектів в хаотичному порядку, евакуація людей. Ну, це все зрозуміло. Мене цікавить, чи знищення, чи є знищення пошкодження літаків. Це ж аеродром. Аеродром сьогодні зранку в Волгоградській області прилетіли дрони невідомі, детонація боєкомплекту, ракет. Покажіть, будь ласка, чи є знищення літаків? Військо, ну тут прям люди, прям військові. Тут люди показують військові, удар, вибірково. Знищення літаків є в Волгоградській області. Сьогодні по, в аер... прильот по аеродрому. Луна будуть знов приховувати. Знищення літаків є. Ну да, десять мечів, десять жезлів, да. Е... Будуть все приховувати, будуть казати, що нема пошкоджень, нічого нема, все нормально. Е... Але там і пошкодження літаків показує, що є, і людей військових. Ну і, звичайно, ось це детонація снарядів, склади з Б К.
Ну, потім узнаємо, якщо, якщо скажуть. Далі, аеродром Оленья та Енгельс. Вчора літаки Ту дев'яносто п'ять кружляли туди-сюди, сюди, туди. Е, не могли собі знайти місця. Покажіть, будь ласка, з чим це пов'язано? З чим це пов'язано? Те, що літаки вчора Ту дев'яносто п'ять кружляли, кружляли туди-сюди, з Енгельса на Оленью. А, туз мечів. Ну що, бояться прильотів, бояться пожежі, бояться знищення. Була, скоріш за все, якась інформація від когось про те, що щось готується. Бачите, диверсія на Оленьї. Туди, тоді, тому вони ось це туди-сюди перелітали. Не хотять втратити свої Ту дев'яносто п'ять, не хотять. Бояться. Бояться, бачите, бояться втратити, втратити, втратити ці літаки. Просто бояться. І я вам скажу, там ці літаки, вони якісь старі, вони і так на ладан дишать. От я казала, що вони літають туди-сюди, хоч би вони там десь попадали прям. Вони старі. По картам показано, прям старі, що вже важка ноша, вже на останньому вздохі вони оце літають. Так, мене цікавить, знаєте що? Оленья, аеродром, що чекає в найближчий місяць? Аеродром Оленья, що чекає в найближчий місяць? Аеродром Оленья. Вони його питаються дуже гарно захистити, тобто поставити якийсь сучасний захист від дронів. Облаштовують його, бачите, від дронів. Щоб, щоб туди не змогли долетіти. Кажу, облаштовують сучасними там своїми ось цими П В О, ребами, всім, чим тільки можна. Вони там його укріплюють, так сказати, з повітря. Що чекає аеродром Енгельс найближчий, найближчий місяць? Що чекає аеродром Енгельс в найближчий місяць? Е, а ось аеродром Енгельс, що чекає в найближчий місяць. Правосуддя.
Аеродром Енгельс, що чекає в найближчий місяць. Знаєте, що ось аеродром Енгельс, тут щось може таке відбутися, я вам кажу. У них тут прям розчарування падає, втрати, розчарування. Ось так. Так, далі ваші питання. Закон про зменшення мобілізаційного віку до п'ятдесяти років. Чи буде прийнятий цей закон про зменшення мобілізаційного віку до п'ятдесяти? Зараз шістдесят, зараз до, до шістдесяти років. До п'ятдесяти буде зменшення мобілізаційного віку. Поки що туди-сюди. Ні. Ні. Тут карта тупік, ні. Ні, я б сказала, поки що це ні. Чи заборонять виїзд за кордон шістнадцятирічним хлопцям двадцять четвертий двадцять п'ятий рік? Чи заборонять виїзд за кордон шістнадцятирічним хлопцям двадцять четвертий двадцять п'ятий рік? Дев'ять числів. Бажання. Обмеження. Відлюдник. Чи заборонять хлопцям шістнадцять років виїзд за кордон? Я би сказала, що теж уход від цього. Я би сказала теж, що, що ні, такого не повинно бути. Ну, до чого тут шістнадцятирічні хлопці? А ну ще раз, чи заборонять виїзд шістнадцятирічним хлопцям за кордон? двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Ось молоді хлопці. Е, власність, дом, бажання, уход від цього. Ну, якось кажуть, від цього можна піти, цього може не статися. Пасив. Ні. Я, моя відповідь теж ні. Так, і останнє питання про Київ. Ви просите подивитись по берегам Київ, двадцять третє двадцять четверте. Дивіться, двадцять третього приїжджає Моді, прем'єр-міністр Індії. Ну, в день. В день повинно бути спокійно, тому що, ну ви ж розумієте, Моді, Київ, повинно бути тихо. А ось, ну, ніч до цього, скоріш за все, після цього, то там вже під питанням. Так, дивимося. Від сьогодні, двадцять друге серпня, та до кінця цього тижня. Місто Київ. По берегам небезпека. Правий берег, місто Київ. Від сьогодні та до кінця тижня. Небезпека з повітря. Правий берег. Правий берег, я ж імператор, там небезпека, урядовий квартал. Бачите, туди прям їде небезпека, туз мечів.
Далі правий берег, мости, залізниці, дороги, вокзали, якийсь рух. Рух, справедливість. До речі, карта справедливості – це в нас що? Це державне свято. Королі Пентаклі, імператори. Ось я ще раз кажу, урядовий квартал. Небезпека, правий берег. Правий берег до кінця тижня. Небезпека з повітря, місто Київ. І багато людей. Скупчення людей, туди удар. Обмеження. Правий берег, будьте дуже обережні. Лівий берег. Лівий берег, місто Київ. Покажіть небезпеку з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Лівий берег, місто Київ. Що там? Там башня, лівий берег. Працює захист. Можливо, від роботи П В О, може щось десь, ну, як знаєте, розрушиться, бути пожежа. Лівий берег, місто Київ. Безпека з повітря до кінця тижня. Да, від уламків, щось від уламків. Околиці міста, окраїна города. А можливо, навіть і область, лівий берег, тобто Київщина. Ви зрозуміли, небезпека йде більш на правий, але на лівий теж. Так, давайте запитаємо, знаєте, як про Київ? Сьогодні двадцять друге серпня. Покажіть, будь ласка, від сьогодні та до кінця цього тижня місто Київ, де саме небезпека для мирних мешканців з повітря до кінця цього тижня від сьогодні? Де небезпека? Ну, так, атака падає. Сім мечів. Сім мечів це може бути, знаєте, що якісь, ну, щось таке, якісь диверсії, щось таке з-під тишка. Якась неочікувана атака, підла атака. Дитяча карта, карта енергетики, карта укриття. Київ, що саме в небезпеці від сьогодні до кінця, та до кінця тижня з, від обстрілів. Паж кубків, там, де йде якась інформація від людей, від королів монет. Правосуддя, знову це державне свято, або здання управління. Да, здання управління, чітко, туди удар. Ще раз кажу, мені знов показує ось цей квартал урядовий, туди удар. Бачите, правосуддя там, де засідають в цих зданнях. Ось вони сидять, бачите, який стол. Дуже схоже на стол, знаєте, Міністерство, е, там, де м, міністри, зрозуміли, всі міністри збираються, ось такий дл- длинный стол, е, і е, всі теми ось ці обговорюють. Дуже схоже на ось це здання. Ну, на, мені на це схоже. Місто Київ, давайте ще раз. Небезпека для мирного населення з повітря до кінця цього тижня. Є Київ. десять монет, багато людей, вищий суд. Тут дитячі карти. Дурень. Що швидкісне, неочікуване, балістика. Небезпека для мирних мешканців, башня. Паж мечів і... Ну, можна від цього піти, карти кажуть, можна від цього піти, може відпрацювати П В О. Але небезпека є, будьте обережні та уважні.